Де ти тут? Сонечко, ну як тут сьогодні? Ми попрацюємо з тобою? Вітер, але не тепло. Давай їсти. Тут поїж, будь ласка, поїж. Да, поїж. От хороша дівчинка, давай, їж тут. Зараз тобі килимок винесу. Я поки теж поснідаю і вийду, щось зробимо. А ти погуляєш. <laughs> Ну, давай їж. Ой, красуня, їж давай. Їж, моя хороша, їж. Давай, давай, їж, все, все, все. Це я собі готую сніданок. Готово вже. Тут 2 яйця, одна сосиска і один томат. Спеції: сухий гриб помелений, білий і кріп. Ну і 2 кусочка хліба я підсмажила і намазкою намазала. Ця порція тут 276 грам. Можна наїстися з головою. Це для тих, хто худне. Я не худну, так як сказати, ну, кілограм би 5 скинула, бо набрала. А щоб не набирати, то можна отак без калорій. Я зараз витрачу всі калорії в городі.
Поїла сімака.
Та ні, це ось що.
А, вставила.
Я ж вставляю як ето, на ніч, да, привіт вам, я вам дуже рада.
А, на ніч представ. Батюшки, а ми тут уже, ну що таке, полома.
Толя, отак сильніше бахни. О, все, привіт. Фотографірую.
Фотографируй.
Кирпичі, Толя, були отам понад забором.
Откуда вона понабиралася? Чую.
О, а то я трояндочку не...
Ти вже мене сфотографував?
<laughs> Тебе обов'язково. Ой, красуня.
Коли ти співаєш, ти в нас?
Ой, падаю з ніг, думала, не встану.
Диви, пробувала, заволочила.
Я не все.
Не все.
А кирпичі отам були, ну, камушки, понад забором, і ото я їх туди, а потім отам же ж у мене були, Толя.
А
Отам.
ну я знаю, так.
І то ж мені їх треба ще перемить. Ой, як я рада, що ви приїхали.
Тоня, я як подивлюся, і малюк на дворі, і вона працює, і землю накидає, і розсаду пересаджує.
Фух.
Я просто в захваті, яка ти моя зірочка, дай Бог тобі здоров'ячка.
Дякую за здоров'я, дякую, бо падаю з ніг.
Да, щоб ти трималася, та ну чересчур ти.
Ух, ну нічого. Чай будемо пити чи що-небудь?
Будемо.
Якщо є.
Говори.
Тож я бачила, що ви там по 300, 300, 300. І я пару днів по 300, 300.
Ага. А потім тобі мало, да?
Ні, не мало.
Змішує.
Я просто провірила, скільки я їм, а я в 300 вкладаюся.
Да?
Утром, в обід, да, утром даже менше, а в обід, ну, звісно, трошки більше.
Там даже менше.
І вечором, я думаю, що 300 ми десь так.
Так.
Так що.
Можна я отак цукерки поставлю?
<laughs> Постав.
А мені кориці дала?
Так, я ні тобі, ні собі ще не дала.
Так, Люся.
А скільки то нічого не треба.
Є бамбук, є кукурузне.
Я нічого не буду. І я кукурузне тобі принесла.
Давайте відкриємо.
Я не буду. Толь, будеш?
Та ні, ну конфетам есть, не надо.
Туля.
Не надо.
Ой, я, наверное, багато тобі этого.
Ми чайку поп'ємо.
Тонь.
А отаке.
Ні, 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 ні.
Ні, нормально. <laughs> Тоня любить таке.
Ні. Ну, молодець.
Так, що нам? Давайте я вам серветочки дам, а це приберу, бо в нас нічого не видно.
Давай, давай так.
Ну це ж так не годиться, що нічого. Так, ну ладно, ти не захотіла. А, Віка теж купила таке в новій упаковці.
Ага.
А я огляд дивлюся, кажу: "Віка, що це ти купила?"
Щось нове, да?
А оце в новій упаковці.
А що воно таке?
Ну, на що ти відкрила? Печення кукурузне.
А вдруг ми захочемо.
А що воно таке?
Кукурузне печення.
Це кукурудзне печення, да?
Да, воно смачне, смачне, Толя.
Да.
Це рошеновське чи що?
Ні, не
Ні, ні, ні.
Ні?
рошеновське. Це для діабетиків.
Це Україна виробник, да.
А, Україна? Яка Рошен теж Україна.
Ну, да, ну так, що я хотіла? Ну, бутерброд ні, да?
Ні, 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 ні. Я ось отаку жуйку.
Ні.
Та ні, ми так просто.
Тонь, та йди.
Да, і там і коровка є.
Та нічого.
Да?
Я жуйку сьогодні. Сьогодні.
Поняла, ви як я.
Присаджуйся.
Так.
Я дивилася вчора, Наташа до тебе приходила.
Ага, трішки і Ліля забігала.
Да, і Лілю побачила.
Да, ну ми вже її не знімали, ми просто посиділи, а то в дворі з Наташею я її зняла, бо люди теж хочуть бачити всіх моїх друзів. Щас, Толя, я дам блюдечко.
Та ні, не, я викину туди.
Да?
Я чого?
Ой, і що вона оце в город до чоловіка поїхала?
Ні, я не знаю, куди, я ж не спитала. Вона зараз то, поп'ємо чайок.
Да.
Так, що?
Поп'ємо чаю.
Що це щось нове?
Є?
Щось нове?
Ага, це Віка купила.
Це нові якісь, да?
Смачне, смачне, а тільки ж мені не можна.
Та ні, ось на тобі.
То, Люся,
Ось.
Та я бачив, я бачив.
оце смачне,
Я хочу попробувати.
Смачне?
смачне. Ага.
Ну, хай пробує, да.
Попробувати хоч усі.
Да, так. Чай я не прибираю, може, ми ще захочемо.
Я ще не бачив. Я думаю, що вони з кофем, мабуть, сюди.
Да.
Какао чи що, ні?
Да, щось таке дуже-дуже смачне.
Ну, не знаю, там що тут написано.
Почитай, що воно.
Смак капучино.
Ага.
А, це
О.
Да, кофе.
для тебе.
Кофе пахне.
Ага, це для мене.
Угу, да. Да.
Пахне.
Ну, время у нас
Ну, арушка, так.
Обід.
Орушкине время.
Так, дивися, забери ж этот, розмарин
Обід.
Да.
і пішли, копну тобі, лопаточку візьму.
Да, Тонечка, мені треба солоденька клубничка, щоб я завтра посадю, а післязавтра вже вона була.
Ох, які ж ви шустрі. Ну добре, хай буде так, як ви сказали.
Ми ж такі. Ми ж такі.
Ну да.
Пішли тоді.
Да.
Да, йдем, Тонечка, йдем.
Люся, дивись, як у мене деревовидний піончик росте.
А, він уже прямо, прямо, прямо.
А бачила, скільки там діток од нього? Не бачила? Ось, о, дивись, Люся. Ось о, один, два, три.
Ой, ай, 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 ай.
Ну, десь отут іще один був, ну щось я його не бачив.
Дуже багато, дуже красиво. А це роза що, відходить чи ні? Чи вона?
Отходи, отходи.
А, да, я бачу, воно листочки.
А отходи, а тут воно треба зрізати взагалі під корінь.
А гібіскуси в тебе такі красиві, шикарні.
Шикарні, да? А ти не захотіла.
А дощ ляпає, ляпає, дощик.
Дощ ляпає.
О, Тонечка, ми поїхали.
Ну нічого, будемо працювати. Я вам дякую.
І ми тобі дякуємо.
Так, все, поділилась полуничкою, Толя бігом схватив і побіг.
І полуничкою поділилася, і розмаринчика дала.
Розмаринчиком. Ну да, давай пока. Толя забрав все, поніс, не показав, що ми накопали.
Починайте.
Я потім пришлю вам, як вони називаються. Полуниця дуже смачна. Значить, крайня у вас в цвітному пакетику, а та в білому перша.
Да, да.
Розберуся, розберемо.
Розберуся.
Ні, так ви то розберетесь, я вам щоб назву.
А.
Ага, а, добре, добре.
Все, пока-пока.
Все, пока, пока, дякую.
Все, Тонечка, все, пока-пока, Наталочки, привіт.
Добре.
Великий, великий, і одній, і другій, і Саші, всі.
І Саші, і ой, ой.
І всім, всім, всім.
Так, ну все, пока.
Все, Наталочка, Наталочка, Тонечка, пока-пока.
Пока-пока. Наташа, де ти тут? Привіт. Я зразу тобі несу привіт, бо ми тебе не побачили. А я кажу Люсі, та кажу, ой, Аєчка, привіт. Кажу, ага, кажу, десь вона, кажу, тут, бо відкрита калітка, значить, десь Айка біга.
Воно, Аєчка.
Все, я мамі привіт і Саші привіт від Люсі і Толі.
Хорошо, хорошо.
Все, я побігла, теж попрацюю.
Давайте, три каплі капнуло.
Ага, капає трішки.